Доброго дня, країна! З- е, Байда наше сонечко, а ми зараз знаходимося в студії е, T W K News. І зараз наш кореспондент відправиться до гості до Володі. Да.
Доброго дня, сьогодні ми познайомимося з професійним лудоманом Володимиром. Добрий день, Володимире.
Доброго дня.
Доброго дня. Так, проходимо тоді до вашого казино.
Так, так.
Скільки ви взагалі піднімаєте ба- бабла?
Ну, мінімум мільярд доларів в секунду.
У вашому віці, правильно?
Так, так.
О, о, в окуп виходите, так?
Виходжу.
Сьогодні ми прийшли в подпольне казино, щоб Володимир нам показав, як правильно депають.
Так, так. Доброго дня.
Добрий день, добрий
Добрий день.
Ну,
день.
Так. Ну що, давай починаємо.
ну да, зняв сьогодні ось пенсію.
Який у вас початковий вклад?
Половина пенсії моєї п'ятнадцять тисяч, розумієш? Хлопче.
Ага.
Так, ну якраз.
От считай.
А що таке додеп взагалі?
Чесно сказати, я ніколи такого не вчив. Я просто депаю.
Сумка дорога. А я можу також поставити трохи, а?
Та, та, ставте.
Ну що, панове, сідайте. Розігровочку будемо робити.
А скільки я, от якщо я ставлю п'ять тисяч дол- доларів, скільки я отримаю?
Ну, це залежить від вашої удачі. Ну, я, звісно, все приймаю. Да, ну все, в принципі.
Ну як взагалі правильно грати? Як деп... як депають?
Я наугад. Просто. В картах граю.
Тобто тактики нема. Тупо мочу.
Ніякої тактики.
Це тут гуляли.
Так, так.
Ну що, панове, панове, розпочнемо?
Так, так.
Все, парни, погнали. Руки вверх, прийшли С Б У. Оператора заберіть.
Завдяки нашій владі з кореспондентом все супер. І ми зараз відправимося в. Доброго вечора. Наша влада не змогла е, витащити нашого браточка Ярослава, кореспондента нашого, е, з повної сраки. І замість нього я. Е, сьогодні у нас в студії, коротше, є такий е, хороший чоловік, е, образований, спортивний, не курить, не приймає нічого. Е, і його ім'я
Андрей три семерочки.
Андрій, Андрій дев'ятсот чотири дев'ять. А що ви там хотіли? Ну, там, може,
Хочу собі нові тяги, тяги.
на витяги, да?
Щоб отак от.
Ви далі, ви бачили? Короче, не бзди! У нас есть тут отличный же магазин Доза Шоп.
В натурі?
Охуеть! Сам охуел.
Пошли.
Идем. Вот такие, короче, диви, які шузи, бля. Охуенные. Нет?
Дивися, тут три полоски, значить це що?
Это обибо...
Аб'єбас.
<laughs> Объебос, да.
Дивись, яка подошва.
Охуенно, да.
Ахуй.
А, стой, тільки в мене одне, типа, е...
А де продавець?
Продавець де?
Вообще-то я тут, а ёпта.
Блядь, хто ти нахуй тут?
Ты шо? Я Миша Мудрик, ты знаешь, кто я?
Охуеть, привет!
Да?
Я вообще тебе даже не побачив.
Ну так я...
Можеш розписатися мені на жопі?
Давай чуть позже.
Ну, позже?
Ну, ну ладно, давай.
Все, спасибо, спасибо.
Все. Что, кроссовочки? Кроссовочки решили купить?
Да-да-да.
Я бізнесом решил заняться.
А короче, от, отакі от, да.
Я вам советую, це, це нова модель. Це нова модель.
А це які?
О.
Це?
Да.
Це Fashion Sport Shoes. Я вам говорю, це, це, да, це до, Добриня.
Це добрі? М, Мені подобається, мені подобається.
У вас який розмір?
Е, п'ятдесят два.
п'ятдесят два? Це якраз ваш.
В натурі?
Да.
Ні.
Може, приміряєте, приміряєте.
сорок, сорок це цей, ценник, сорок тисяч, да?
сорок миллионов.
сорок мільйонів. Ну, мені кажеться, це нормальна ціна, да?
Да, вполне, вполне.
Нормально, нормально. А ну почекай, там якийсь не додік. Щось мені кро- кроси нравляться.
Да?
А ну подойди сюди.
От. А ті подобаються.
Вам такі кро...
Два.
А ну снимай кроссовки, бро! Кроссовки, бро! Кроссовки, блядь! Я пистолет! Я вибачаюсь, у нього там просто пістолет.
Якесь кончене попалось.
Пістолет, та...
Що, що може
Короче, ладно.
Пофіг, бля, гранатомет.
поміряєте? Поміряєте, може?
Короче, берем. Берем, берем.
Може поміряєте, ні?
Та мені кажеться, тут не треба міряти.
<laughs> Я чувствую, це мої.
Ви бачите? Ну тільки бачиш, тут подряпина одна. Тут, от тут маленька така якась подряпина.
Я вам скажу, це, це, це не особо така і подряпина, це все нормально. Це типу провітрювання. Ну,
Ну це.
Це проветривання, так?
Це ремонтується.
ну у нас тут ще такі баленсіаги є.
Ого.
Да-да-да, це з Валенсії я привіз.
Мені такі більш подобаються.
Ну, ці вроді круче
Ну
Мені
будуть, ні?
да, ну, ну, не знаю, можна приміряти, може ви приміряєте.
такі більш подобаються, дивись.
Ну я все дивлюсь по ценнику, скільки ці стоять.
вісімдесят мільйонів.
Покупаю.
Хорошо, може приміряєте все-таки.
Так, е, приміряємо так. А на що мені стать?
Ну давайте, сідайте. А я ви...
Так, е, це добре, це добре, да?
А, встать?
Да, да. Так, це качество.
С- с- Пожалуйста. Под- Подожди, подожди, стой, подожди. Чтоб, може ви стесняетесь? Може ви стесняетесь, то я вас, я вас прикрою. Подождіть, може ви стесняетесь.
Ножки сковують. Ух, є. Да є же.
А чого ви знімаєте? А, це ти, думаю.
О!
Ну, ну мені кажеться, це...
Які черевички!
Ну, подивіться, як йому пасує, ну як же ж йому личить.
Дріл!
Це, ну, і картоплю висипать, і посадить, і зібрати. Ще й на концерт можна сходити.
Ано, ано, ано зараз.
Да ебать. Тут, тут стадо африканцев еще залезет, нормально.
Пальчик засуни. Так це, це на вирос, на вирос.
А ну, а пошевели пальчиком.
А пальчик, пальчик подніми, пальчиком подніми.
Ты понимаешь? Понимаешь? Ну что, добрый?
Да, добре, берем, берем, берем.
Добрый?
Берете, да?
Да?
Ну все тоді, дякую за покупку.
Все, давай.
А оплата картою чи як? Чи, чи наліком?
Новим альбомом, новим альбомом.
Ну, які, які малю...
Пиздой! Убегай! Да, короче, всем шалом, мои юные бандиты. Я сейчас записываю этот видеоролик в ноль ноль и не в своей студии. Я хотел вам сказать большое спасибо, что вы посмотрели наш видеоролик, который получился просто самое просто неудачное, что можно было тут придумать. Короче, всем до свидания.
Эй, Шемясел, быстро!